Україна є найзамінованішою Україною. Україна є найзамінованіш... найзамінован...
Карлсон без пропера, перел, пропера, що за фігня?
Був із нами на прямому зв'язку.
Надалі
Найзамінованіш... Найзамінован...
Так пообіцяв президент США Дональд Байден. Блін. Так пообіцяв президент США Джо Байден.
А, ой, блядь, там же ж всі регіони.
Найзамінованіш... Найзамінованішою країною в світі. О, вимовив.
Що ти хочеш? Поїхали. Поїхали.
Сучасна Україна перебуває в епіцентрі не лише військового протистояння, а й масштабної інформаційної війни. У цій війні медіа повинні були б стати щитом суспільства, джерелом правди, інструментом контролю влади та механізмом мобілізації громадян. Але реальність виявилася іншою. Український медіапростір зазнає колапсу, який можна сміливо назвати катастрофою. Про це, власне, сьогодні і поговоримо.
Що, страшно?
Господи, допоможи.
Ви на каналі «Скептичний політолог», де ми продовжуємо працювати над тим, щоб підвищувати рівень політичної освіти та культури серед українців. Тож закликаю вас підписатися, натиснути на дзвоник та вподобайку для ефективнішого просування даного відео і по закінченню перегляду залишайте свої думки в коментарях. Одна з найбільших проблем українських ЗМІ – їхня залежність від грантів фінансових і політичних груп.
Оце так несподіванка!
До повномасштабного вторгнення більшість телеканалів та видань належали саме олігархам, які часто використовували їх для просування власних інтересів.
Ви можете підтвердити, що ви це не знали?
Еще раз.
Замість незалежної журналістики ми часто отримували змагання піар-кампаній, маніпуляції та викривлену реальність. Та що там говорити, навіть сьогодні в умовах війни дехто не гребує джинсою.
Пиздец нахуй, блядь!
Але найбільшою проблемою в цій історії є те, що українські медіа не навчилися монетизовувати свій контент і самостійно виживати.
Це точно треба якось монетизувати.
Окрім мізерної кількості тих, кому це таки вдалося.
Я, я не вішаю собі ніяку нагороду.
Війна призвела до ще більшого згортання медійного плюралізму. Хтось вважає, що єдиний телемарафон відіграє важливу роль у боротьбі із російською пропагандою, але він так само перетворився на інструмент державної комунікації з одностороннім рухом висвітлення інформації.
Так, куди ми пиздуємо, блядь?
В результаті суспільство отримує відфільтровану версію реальності, яка користь із такої комунікації в епоху інтернету, ютубу та соціальних мереж – питання відкрите.
Напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. От дійсно, прямо зараз натисніть це відео на паузу і напишіть коментар. На мою особисту думку, доцільність телемарафону вичерпала себе ще в кінці літа на початку осені дві тисячі двадцять другого року. На момент початку повномасштабної війни, дійсно, він відігравав важливу роль у боротьбі із панікою та поширенням ключових державних повідомлень. Проте зараз ця форма подачі інформації лише шкодить, і її можна легко замінити більш гнучкими форматами. Наприклад, замість одноманітного потоку новин можна було б зобов'язати всі великі телеканали заповнювати тридцять-сорок відсотків ефіру якісним мілітарним контентом із тематичними програмами про війну, контрпропаганду, інтерв'ю із військовими, документальними проєктами і так далі. Простіше кажучи, краще по телебаченню показували такі програми, як «Двіж», ніж інтерв'ю із сумнівними персонажами.
Я, например, опять же, пану э, полковнику Пеньковскому вы дали слово сказать.
Какого хуя ты называешь меня полковником?
Ого, перепрошую, давайте не будемо.
Тим не менш, маємо те, що маємо.
Вітчизняне телебачення подібне на букет, куплений до восьмого березня. Обходиться дорого, гірше, ніж у сусіда, і швидко в'яне.
Тепер трішки про інше, а точніше про грантовий апокаліпсис. Модель існування частини медіа через гранти продемонструвала одну маленьку проблему. Як тільки гранти припиняють, ця модель стає нежиттєздатною і руйнує ринок.
Якщо не маєш грошей, то ти ніби як ніхто.
Загалом ринок української журналістики, на моє оціночне судження, надзвичайно сильно впав. Чого вартий тільки останній кейс «Української правди» про якесь закрите засідання і заяву голови ГУР Кирила Буданова про потенційні проблеми, які чекають українську державність літом дві тисячі двадцять п'ятого року у разі продовження війни, що, звісно, виявилось неправдою. Ось вам і респектабельне видання.
Старий анекдот всім знайомий. Сидять дві бабки біля подвір'я, одна інша каже: «Он, дивись, пішла, а донька в неї шльондра». Каже, так у неї ж син. Ну, нехай всім тепер розказує, що це не так.
І таких кейсів насправді більше, ніж достатньо. Рівень текстів, інтерв'ю, запитань до військово-політичного керівництва журналістами змушують іноді плакати, і це далеко не сльоза щастя.
Піздець.
Звісно, хтось буде невгамовно доводити, що це не так, і українська журналістика невпинно набирає обертів, росте, чого варті проєкти журналістських розслідувань. Але, друзі, це лише окремі успішні кейси, які насправді існують. Загальна ж картина – це пробиття дна. І результат, як то кажуть, на лице, а точніше, на стіл.
Про те, що відбувається з тваринами під час Ой. війни, і опана!
Бумажное полотенце дайте, пожалуйста.
Пугавка вирішила зробити свою справу.
Ви були готові.
Але ми підготувались до цього.
Ребенок за... Ребенок заволновался.
Усі ті клікбейти, прогнози від гадалок, тарологів та інших аферистів, яких ви навіть у студії запрошуєте. Усе це ганебно. В гонитві за рейтингами ви усе просрали.
Вийшли, блядь, і насрали під кожним деревом, блядь.
Запрошуєте квадроберів? Серйозно?
Долучаємо до нашої розмови, розмови блогерку квадроберку, я думаю, правильно сказати українською, Анет Барсівну. А, панно Анет Барсівно, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю вас. Мене звати Анетта Барсівна.
Анетта Барсівна, я перепрошую. А,
What the fuck is this?
Ви запитаєте, чия це проблема? Наша. Насамперед, нам ніхто нічого не винен. Ми самі несемо відповідальність за власне життя. І за понад тридцять років в Україні так і не виробилася культура споживання інформації, в якій одне з головних правил – це за гарний контент потрібно платити. Платити з податків, обираючи конкретні ЗМІ, на які вам би хотілося б, щоб ішли ваші кошти, чи робити передплату, це не має значення. В цій історії ні виробник достатньо не зацікавив споживача своїм продуктом, ні споживач не спонукав виробника виготовляти якісний продукт.
Тому медіа мають стати бізнесом.
Якщо ми хочемо мати сильні медіа, які будуть служити суспільству, то систему потрібно змінювати просто зараз, поки є час і можливість.
Нема худа без добра.
У С Ш А медіаринок дуже конкурентний і виживають ті, хто здатен адаптуватися. Один із найуспішніших прикладів – The New York Times, які зробила ставку на передплатну модель. Завдяки цьому газета отримує мільйони доларів доходу і не залежить від грантів чи урядового фінансування. Так само працюють The Washington Post чи The Wall Street Journal. Вони пропонують ексклюзивні матеріали та аналітику, за які читачі готові платити. У Великій Британії успішно працює бі бі сі, яка фінансується через спеціальний податок – ліцензійний збір. Кожен домогосподар платить близько ста шістдесяти фунтів на рік за доступ до суспільного мовника. Таким чином, бі бі сі зберігає незалежність від комерційних інтересів і політичного впливу. У Франції уряд фінансово підтримує друковану пресу, знижуючи податки на ЗМІ та компенсуючи витрати на поширення. У Німеччині функціонує сильна система суспільного мовлення, яка фінансується громадянами через спеціальні збори. Ці країни показують, що державна підтримка можлива без прямого втручання у контент, якщо правила прозорі та захищають незалежність редакцій. Що може зробити Україна?
I don't know.
Розвивати культуру передплат. Потрібно формувати в суспільстві розуміння, що якісна журналістика коштує грошей. Це можливо через запуск платних підписок на сайтах і створення преміального контенту. Запровадити механізм громадського фінансування. Люди могли б самі обирати, на які медіа йдуть їхні податки, що забезпечило б незалежність.
Незалежність ЗМІ від політиків, підтримувати незалежні локальні медіа. Зараз регіональні редакції вмирають, адже вони або підконтрольні місцевій владі, або фінансово нестабільні. Для все ж потрібні гранти, але гранти не на виживання, а на розвиток реальних бізнес-моделей.
Тому медіа мають стати бізнесом.
На цьому у мене, власне, все. Дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку і пам'ятайте, все буде Україна!
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.